Заняття з логіко-математичного розвитку. Круг, просторові відношення, великий, малий. Мета – ознайомити з геометричною фігурою круг, вправляти в порівнянні предметів за розміром. Добрий день, любі дітки! Сьогодні ми з вами відправимося в подорож казковою країною геометричних фігур. Жив собі круг. Він дуже сумував, бо жив сам самісінький. Вирішив круг піти знайти собі друзів. Котився він, котився стежиною і зустрів кружечки синього і червоного кольорів. Кого зустрів круг? Круг дуже зрадів новим друзям, але він помітив, що вони чимось від нього відрізняються. Дітки, чим схожі кружечки і великий круг? А чим відрізняються? Який синій круг за розміром? Які за розміром червоні кружечки? Якого кольору великий круг? А в нас є маленькі кружечки такого самого кольору? Давайте складемо маленькі сині кружечки на великий, а червоні навколо нього. Що у нас утворилося, дітки? Так, квіточка. Скільки великих кругів? Один, а маленьких багато. Які ти знаєш предмети, схожі на круг, назви. Розглянь, будь ласка, малюночок і скажи, чого бракує кожному предмету. Чого не вистачає машині? Так, коліс. А хвостикам? Вишень. А чого бракує промінцям? Так, сонечка. Молодці. На що схожі ці всі предмети? На круг. Дітки, погляньте, це будиночки для кругів. Вони різного розміру. Допоможіть кругам розселитися в будиночки. Ось так, молодці. А тепер пропоную трішки пофантазувати та помалювати. Візьміть, будь ласка, аркуш паперу та кольорові олівці. Спробуйте створити фігуру із кругів. Наприклад, якщо намалювати два кружечки, великий і маленький, то вийде курча. А якщо намалювати багато маленьких кружечків, то вийде гусінь. Спробуйте, що вийде у вас. А тепер допоможіть крошу зібрати всі предмети круглої форми у коробку. Що покладемо у коробку? Дітки, давайте пригадаємо, з якою геометричною фігурою сьогодні ми з вами познайомились. Правильно, круг. Молодці! Дякую вам за увагу!